Мене звуть Олена Озерова. Я з Харкова. Мені сорок дев'ять років. Я працюю в Харківському державному театрі ляльок акторкою. П'ятеро нас, п'ятеро, я, мій чоловік і троє дітей. Два хлопці і дівчина. Боже, я не знала.
Это Жадан.
А, да, ну это Дима Прасолов. Старший Яків, йому двадцять два роки. Його взяли на півставки до нас в театр, він теж актор. Чоловік теж актор цього театру, театру ляльок. Нас набирав головний режисер на той час театру Гіммельфарб. Він нас так і узяв більшу частину курсу на с-, у свій театр. Ми так і працюємо з дев'яносто шостого року. Ми так і я, і мій чоловік, і ще наші кілька однокурсників.
Ворушиться.
Ага. А де твої кораблі? А?
Які кораблі?
Які кораблі?
Морські.
Морські.
А, а нащо вони тобі?
Ну, ну, розумієш, у мене море, у мене... А, а, а кораблів нема.
Ні, нудно мені.
Ну, я не пам'ятаю. Нудно мені це.
Да, да, нудно. О, нудно! Так ти цей, спати лягай. От я зараз мед доїм.
А.
Ой, ні.
М.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Коли воно загриміло, навіть не виникло ніяких питань, це війна, що це дуже серйозно. І швидко і схопилися, і зібралися.
І якось інших не було думок. Поїхали одразу в театр. От нам одразу чомусь здалося, що тут нам буде комфортно, спокійно, і тут буде прихисток якийсь. Міша став усім дзвонити, всіх сюди звозити, ж безопасні. І ось ми якось так, як приїхали, так і лишились.
А кого-нибудь отправить с пацанов.
Ось перші дні десь за п'ятдесят, потім нас було за сімдесят, потім колись більше, колись менше. Хтось транзитом проїжджав, приїхав, там два-три дні побув, десь поїхав, хтось повертався, бо перші дні були дуже складні.
Это вот как она называется?
Я спала ось тут. Варя, Льоша і я. Ми ось тут спали. А Міша спав на сцені, бо тут не було їм місця. Там такі, як квартирки, там були з маленькими дітьми. Сімейні такі пари, там, де малі діти. Прилетіло і тут, ну, як коли ось поблизу все було, бо дуже було страшно. У нас же тут же повилітали з вікна такі шрами на місці. Ми перші дні могли всією сім'єю поїхати, і, і нас звали і в Полтаву, і в Гадяч, Запоріжжя, і на Західну Україну. У нас були варіанти. Ну, якось так, по-перше, ну ми вже тут зібрали людей. А хто лишиться? А, так, а хто лишиться тут? Що буде з містом тоді? Хтось повинен був остатися. Ми можемо піти, піднятись на сцену, подивимось, звідки все починалося. Лялькова оборона почалася, я думаю, що десь тижнів за два після того, як все почалося. Ну, лялькова оборона, ми ж в ляльковому театрі, так звідси і пішло. Обороняємось. Ну, так і сталося. Аня у нас, вона теж художник, у нас працює в театрі, і вона зробила такий орнамент, який нас символізує.
Ми розділили якісь ділянки, щоб не було ось цього хаосу. Кожен взяв під свій нагляд якийсь, хтось прибирав. В одному місці хтось готував, хтось займався пранням. Ну, кожному знайшлася робота. Розвозити, роз, розвантажувати, завантажувати, складати. Спочатку хлопці, бо автівки були, вони вивозили людей з домів на вокзали, щоб евакуювати. А потім там по дорозі хтось питав, а чи нема хліба, чи нема ліків, а чи нема того. Там завезли один ящик, потім два, потім багато коробок.
Может, тебе крыс? К этому относиться. Сейчас, подожди. А вот тут. Вот, пожалуйста.
Очі відкриваєш зранку, і поки не відкрив, є така надія, що ти відкриєш очі, а ти вдома. Ти відкриваєш знову цей потолок, стеля ця. Одне й те саме, одне й те саме. І сім'я нібито і поряд, а сім'ї як такової нема. Всі якось бігають туди-сюди і, мабуть, це більш вибило з себе.
А вас, кстати, еще не ставят оценки? Нет. Со следующей четверти, кстати, буду ставить оценки. Поэтому вот уже сейчас надо начинать брать себя в руки. А что за тема? Ага.
Там, там повторение было.
Вот ты и сдулся.
Там была три- это, планиметрия, тригонометрия или что там.
Был один учитель, теперь вас много. Но надо привыкать, зайка. Это называется коммуникация. Надо привыкать, не надо расстраиваться. Все будет хорошо. Ты привыкнешь. Главное, чуть-чуть заниматься. Мы же с тобой уже об этом говорили.
Два місяці я трималась, а далі щось злетіло трохи з катушок. Я думала, я, я вистою, а десь щось не, не спрацювалося, якийсь механізм зламався. На самоті хочеться дуже часто побути сама. Но вдома це простіше робити. Всі заснули, а ти сидиш. Всі поряд, ти нібито і з ними, і, і, і відпочиваєш. А тут дуже, ну, складно це робити.
Коли мені хочеться наодинці побути, то я беру баян чи просто сидю тут на стулі, воно, воно пере, а я тут своїми речами займаюся. Граю час. А. Ну і так далі. То мене так врасплох застали. Я трошки наваляла. Я раніше була дуже сентиментальна, я ляклива була, а зараз ні, трошки, ну як це сказати, злість, більш злості з'явилося. Я раніше могла, можна було виправдати, а зараз я не знаходжу виправдання. Дуже хочеться перемоги, дуже хочеться миру, дуже хочеться, щоб всі визнали, ну, що ми праві, ми нікому не заважали, ми жили, ми строїли, ми планували. А це взяти от так і розірвати нам це все. Я живу от сьогодні, я зранку прокинулася, я знаю, що треба зробити ці діла. Встигла – добре, встигла більше – ще, ще краще. Не встигла – значить, буде ще день. Якщо я щось запланувала, воно ну, ну так складається в моєму житті, що воно рушиться. Я, я ніколи не планую. Це наш центральний сад імені Шевченка. Я люблю цей простір. Я сюди приходжу, щоб відчути, ну, якусь, знайти рівновагу в собі.
Тут квіти, і вітер, і лист, особливо восени. Мені дуже подобається. Хочеться його ковтати маленькими ковточками. Так, зайшла трошки стривожена, а вийшла, вже якось можна і посміхатись, можна спілкуватись з людьми. Ну, репетирувати вже почала, вроде нічого, пішло діло. Маємо надію, що у нас щось вийде.
Ой, Уся! Ого! Не боялися!
Ай, не бавились.
Тягне, тягне додому. Не хочеться тут лишатись. Я навіть боюсь на якийсь лад наводить, щоб, ну, не дай Боже, не прикипіти і не лишитись. Ні, не хочеться. Як робота, як то да, а так ні. Це мій район, в якому я живу. Район Павлова Поля називається. Ну, ось трошки йому дісталось. Вже відновлюють, було розбито дім. Ну, це не мій дім, але поряд кінотеатр, в якому ми часто з дітьми мультики дивимось, фільми. Дуже жалко. Важко дивитись на це. Наробили. Ось голосно заголосила сирена. Перший раз приїхала. Почала було плакати, але потім згадала, що я не за тим приїхала. Бистро речі позбирали і поїхали назад. Дуже хочеться лишитись і вже нікуди не ходити, бо вже сили немає. Нібито і в місті, нібито і поряд, а, а ти все одно куточку собі не знайдеш свого. А тут якось все, все таке рідне, все під себе. Ось він мій дім, десятий поверх. Ми помітили свою квартиру. Бачите, прапором нашим. Для мене мій дім – це захисток, це мій спокій, це моя стіна.
Де я завжди зможу, ну, я не знаю, сховатися від того негараздів таких. А якщо ще і родина вдома, так це взагалі все. Можна далі вимкнути всіх. Ну, мою сім'ю. Це моє єстество, я не знаю, я, я вже не можу себе уявити, якщо когось немає поряд. Я прокинусь <laughs> і вип'ю каву на своїй кухні. І я дуже хочу готувати для своєї сім'ї. Дуже хочу. От за цим я сильно сумую.